Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити ще одним баклажаном від компанії Spark Seeds, баклажаном під назвою Дар. Сама рослина досить висока, зараз в середньому вже десь має сімдесят-дев'яносто сантиметрів. Даний баклажан вже має традиційну форму, але з особливістю, що виростає такий досить довгий. І навіть коли він переростає, він не робиться грубшим і не втрачає кольору, досить має гарний товарний вигляд. Ну, даний екземпляр, мабуть, більше тридцяти сантиметрів має довжину. Хоч в середньому мають вони по сантиметрів двадцять п'ять. Наростає досить багато молодих баклажанів. Що воно провели ми збір, але є дуже багато молодого. Ще раз, два, три, чотири, п'ять. Фактично на кожному кущі є досить багато нового приросту. По хворобах досить стійкий. Є в нас два гібриди, де вже почалися кореневі хвороби. Починає він в'янути. То даний баклажан більш стійкий, бачу, до хвороб. Стоїть гарний зелений, високий, в долині городу, мабуть, менше підживи, трошки він нижчий, але в загальному баклажан досить хороший. Мабуть, стане ще одним постійним нашим баклажаном на городі. Бо на даний час ми вирощуємо три гібриди вже декілька років. Так що всім рекомендую. Пробуйте, вирощуйте. Шипів баклажан немає, руки не коле. Так що всім хорошого дня і до наступних відео.